А в Україну місія М В Ф приїде восьмого січня, повідомили сьогодні у фонді. Україна сформувала уряд і затвердила бюджет, що дозволяє М В Ф продовжити роботу над програмою реформ і додатковими кредитами. Експерти оцінюють потреби України у додатковому фінансуванні на цей рік у п'ятнадцять мільярдів доларів. Сам по собі факт затвердження бюджету в Україні напередодні вночі більшість експертів у С Ш А сприйняли схвально. Утім, зміст документу викликав змішану реакцію. Так, видання Bloomberg зауважує, уряд іде на згортання соціальних витрат, і це неодмінно позначиться на кишенях громадян. Інші кажуть, бюджет може вдарити по олігархах, як ніколи раніше. Детальніше про це далі Олексій Кузьменко.
Експерти розділились у думках з приводу бюджету. Одні називають його провалом, інші хвалять, треті просто констатують: без ухваленого бюджету та суворої економії Україна не має шансів отримати життєво необхідні гроші Ем Ве Еф. Так видання Bloomberg зауважує, уряд іде на згортання соціальних витрат, щоб утримати баланс бюджету, і вже говорить про підняття цін на газ, яке неодмінно позначиться на кишенях громадян. Нинішні жертви українців стануть запорукою їх майбутнього добробуту, але їм ще це треба пояснити, твітує колишній посол С Ш А в Україні Стівен Пайфер.
Бюджет ухвалено. Тепер Порошенко та Кабмін мають переконати виборців, що економія є передумовою майбутнього зростання.
Натомість експерт аналітичного центру «Атлантична Рада» Адріан Каратницький переконаний, якщо влада хоче, щоб українці затягнули пояси заради майбутнього, має почати з олігархів, які мають на чому ці пояси затягувати. Каратницький попереджає, годі й сподіватись, що громадяни зрозуміють сувору економію, яка економить лише на них самих.
Українське населення, якщо воно побачить одноразово певні жертви зі сторони, зі сторони е, великих бізнес-угрупувань, котрі, можливо, цього року не накопичили стільки прибутків, як в минулих роках, але в минулих роках стільки грошей вони е, заробили е, через певні е, пільги, певні привілегії і так далі, що можна до них звертатись з, з вимогами якось пояс стягнути більш вузько, натягнути пояс.
Олігархи, сподівається Каратницький, погодяться зі зміною правил гри, бо в протилежному випадку їх годівниця просто перестане існувати разом із економікою України.
Львина частина українських олігархів є саме українськими олігархами, що їхній капітал, їхні можливості заробляти в майбутньому залежать від, я би сказав, упорядкування і зрівноваження української економіки. Якщо буде там гіперінфляція чи різкий дальший занепад, занепад грошової одиниці, це ударить по них. Я думаю, що тут є різне, широке поле гри.
Експерт зауважує, суспільство, держава та бізнес мають усвідомити, альтернативи реформам та боротьбі з корупційними схемами немає, а будь-які сподівання, що дірки бюджету вдасться заткнути коштом Ем Ве Еф, марні.
Якщо вони просто грають такою грою азартною, що вони хочуть довести до, до границі краху і якось примусити міжнародні фінансові інституції дофінансувати Україну, і, на мою думку, знаючи, як думає і Європа, і Америка, і, і лідери цих міжнародних фінансових інституцій, я думаю, це така азартна гра не вдасться.
Переламний момент для України, каже Каратницький, вже настав. Еліта має зрозуміти, виживання держави має стояти вище за приватні інтереси. Олексій Кузьменко, Голос Америки.